Я забув. Привіт усім!
Традиційно о цій порі з вами програма «Тінейдж простір».
Ми як стихійне лихо чи пора року, неминучі.
Так само, як і перший день зими.
Який разом із веселощами приносить лінь та небажання щось робити.
Однак на будь-яку дію є протидія.
Тож із цієї, здавалось би, фатальної ситуації існує вихід.
Зима – це надзвичайно красива та особлива пора року, адже взимку є безліч свят із чарівною атмосферою, на вулицях сніжок та й взагалі усе сповнене романтики та казки.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Ось нарешті, нарешті прийшла така довгоочікувана зима. Ми так бажали довго цього снігу. Я пам'ятаю, як ми сидимо на уроці, і перший лопатий сніг падає за вікном. Це неймовірні відчуття, переживання. І, звісно, відразу ж думаєш, які в тебе будуть плани подальше, як провести прекрасно цю зиму.
Тільки ось проблема: якщо влітку ми активні та сповнені енергії, то взимку переважно відлежимось на дивані, поїдаючи мамині закрутки.
Звісно, буває в навчальні дні зранку, от, але коли вихідні, то зимою взагалі не хочеться сидіти вдома, хочеться десь гуляти. Це.
Та не цієї зими, адже ми підготували для вас список речей, якими можна займатися взимку, аби не нудьгувати та провести цю пору року із користю. Більше того, деякі речі можна робити виключно зимою. Наприклад, усі розваги пов'язані зі снігом, такі як сніжки чи ліплення сніговика. Або якщо ви займаєтесь акробатикою чи гімнастикою і у вас ніяк не виходить зробити сальто, кучугура снігу стане для вас чудовим місцем для тренувань. Тільки не надто захоплюйтесь.
Каскадеры, каскадеры, пусть живет у нас романтика в сердцах.
Спершу в голову припадають різні зимові розваги, такі як сніжки, ліпіння снігової баби, катання на санках, лижах та багато іншого. Це прекрасно, не дивлячись на те, що ми вже не зовсім маленькі дітки, але це весело, це цікаво.
Ну, зима мені подобається в першу чергу зимовими розвагами, яких немає ні літом, ні восени, ні весною. Ну, тобто це лижі, можна проводити весело час з друзями, виїжджати на природу. Ну, багато є різних розваг, якби зимою.
А ще зима – це відмінний час для того, щоб розкрити у собі нові приховані таланти і спробувати те, до чого раніше ніяк не доходили руки. Буде це гра на гітарі чи малювання – неважливо. Так само, як і те, чи буде у вас гарно виходити. Адже головне – це процес.
Все ми можемо підтягувати свої знання з різних предметів, удосконалювати свої вміння.
На мою думку, якщо ти вже не є ніби улюбленцем активного відпочинку, то можна провести час і розумно, вивчаючи мови, Підтягуючи свої знання з різних предметів і підвищуючи рівень розумової активності.
На вулиці мороз, а вдома робити нічого, то чому б не запросити до себе друзів? Адже розмови у дружному колі із чашкою чаю не лише позитивно сприяють вашим відносинам. Або проведіть цей вечір у компанії батьків, слухаючи історії із їхніх шкільних років чи університетської парти.
Час зі своїми друзями, можна і батьків взяти за собою, провести прекрасний час з сім'єю, з меншими братиками, сестричками.
Проводити час зі своїми рідними, адже якщо зимою холодно, ми можемо погрітися вдома, за чашечкою кави розповісти мамі всі свої секрети, погратися з меншими братикою чи сестричкою.
Можна більше зблизитись, того що в першу чергу це і більше вихідних. Більше вихідних в дітей в навчанні, в батьків на роботі, більше свят. Тобто, ну, більше в сім'ї веселіше, більше разом, більше святкування, ну і так далі. Більше приємнішого, ніж там такі трудові будні.
Не варто забувати й про зимові свята, адже лише нових років два, а ще є Андріївські вечорниці, свято Святого Миколая, Різдво, словом, нудьгувати не доведеться.
Також мені зима подобається її святами. Тобто зима – це один період за рік, де припадає найбільше свят, і, ну, великих свят. Це святкування Нового року, святкування Різдва, Святого Миколая. Ну, ці всі свята дуже приємні. Люди обмінюються якби подарунками, дарують подарунки своїм дітям, діти батькам. Ну, тобто така панує сімейна злагода, святкування свят і так далі.
Чого вартий тільки Новий рік, адже цього свята чекають, мабуть, ще з осені. Різдвяні фільми, мандарини та олів'є – таке поєднання можливо лише у новорічну ніч.
Особисто для мене це зима, це святкування Нового року. Я дуже чекаю багато від цього Нового року. Особисто для мене це феєрверки, задоволення, чудовий настрій, святкування, друзі, родичі і всі разом.
Це, перш за все, ялинка. Ялинка, запах хвої, це скляні іграшки, барвисті, яскраві гірлянди, зірка. У мене асоціюється Новий рік, як і в більшості, я думаю, з запахом та смаком мандарин, адже це сезон мандарин. У мене асоціюється Новий рік з теплим сімейним дружнім колом. У мене завжди викликає це дуже приємні емоції, коли ми збираємося в новорічну ніч і з батьками зустрічаємо ці перші секунди Нового року. Це неймовірні враження.
Зима – це не лише мороз та холод, тож проведіть цей час із максимальною користю та позитивом.
На мою думку, потрібно тепліше вдягнутися, зібрати своїх друзів, хорошу компанію і весело проводити час, незважаючи на погоду.
Зима – це чудова нагода для реалізації забутих планів та ідей.
Адже якщо не виходить щось почати з понеділка, то точно вдасться з нового року.
Це стосується не лише незакінчених справ чи ялинки, яка має усі шанси достояти до травневих свят.
А й нових захоплень.
У кожного з нас є свої захоплення. Хтось шаленіє від танців, хтось від різноманітних спортивних дисциплін. Однак деякі захоплення поєднують у собі і те, і інше. Наприклад, художня гімнастика – це вид спорту, який полягає у ритмічному виконанні вправ під музичний супровід. Отже, ви танцюєте та займаєтесь спортом одночасно. В Україні цей спорт має шалену популярність, адже українські гімнастки – одні із лідерів у світі. Варто лише згадати Ганну Бессонову, абсолютну чемпіонку світу та дворазову бронзову призерку Олімпійських ігор. У художню гімнастику приходять ще з ранніх років. Когось приводять батьки, хтось іде разом з друзями. Однак одне відомо напевно: якщо почали займатися гімнастикою, вам ще не скоро набридне.
Я вже на гімнастику ходжу 4 роки. Вона мені дуже подобається. Мене завела на художню гімнастику моя сім'я. Вона дуже спортивна, у нас всі займаються спортом. І мені це дуже сподобалося. Я вже займаюся гімнастикою 5 років.
У художній гімнастиці є декілька предметів, з якими ви навчитеся вправно працювати, якщо також долучитеся до компанії гімнасток. Це м'яч, стрічка, скакалка, булави та обруч. Звісно, у кожної гімнастки є свій улюблений предмет, однак показувати гарні результати слід з будь-яким спортивним спорядженням.
Мій улюблений предмет – це м'яч, тому що в м'ячику дуже еластичні елементи і мелодійна музика.
Не варто забувати про численні змагання. Щоб вдало на них себе показати, вам доведеться підготувати та вивчити безліч елементів, які згодом об'єднаються у виступ. У кожної з дівчат буде свій танець, який вони готували тривалий час, і, звісно, для кожного з них він найкращий.
Ну, він дуже гарний, еластичний, мелодія дуже така весела. Гратиме весела музика. Я буду робити елементи.
Музичний супровід відіграє хоч і не таку важливу роль, як чисте виконання усіх елементів, однак він може налаштувати вас на вдалий виступ та й задати ритм танцю, що неабияк важливо.
Якщо ви старанно ставитесь до тренувань та змагань, виконуватимете усі настанови тренера та ніколи не опускатимете рук, на вас чекає безліч змін. Мова навіть не йде про те, що ви почуватиметеся більш впевненими. Це й так зрозуміло, адже виступаючи на публіці без віри у свої сили нікуди. Йдеться про нових друзів, різноманітні закордонні поїздки та пережиті враження, тому що, будучи вправною гімнасткою, можна і світ побачити, і себе показати.
Мені дуже сильно подобається виступати на змаганнях, на різноманітних всяких за кордоном або в Україні.
Ваші позитивні зміни від занять гімнастикою відчують не лише батьки та друзі. Навіть ваша кімната зрозуміє, що її власниця не звичайна дівчина, а спортсменка та активістка.
Так, в мене дуже багато, в мене вся кімната обвішана грамотами і медалями.
Основне правило, яке потрібно пам'ятати кожній юній гімнастці та й усім починаючим спортсменам загалом, це те, що у кожного бувають злети та падіння. Головне – ніколи не зупинятися, впевнено крокувати до своєї мети та вірити у перемогу.
Я маю сьогодні виступати в категорії БП і м'яч. Ну, сподіваюся, зайняти якесь гарне місце.
Жага до перемоги притаманна усім спортивним дисциплінам.
Та якою би сильною вона не була, не варто забувати й про людяність.
Адже інколи ми вчимося таких навичок, якими потрібно розпоряджатися з великою обережністю.
А й краще взагалі не використовувати їх за межами рингу.
Бокс – це дисципліна, сила та витривалість, однак аж ніяк не бійка, адже перш за все це вид бойового мистецтва. Боксом займаються як хлопці, так і дівчата, проте здебільшого це захоплення обирає для себе сильна стать.
Бокс в якості чоловіка виховує. Я займаюся боксом, я вихований в цьому залі.
Не знаєте, чи бокс – це саме те, що вам потрібно, не проблема. Усе можна легко перевірити. Варто лише спробувати себе у різних бойових мистецтвах та з усіх вибрати те, яке найбільше сподобається.
То тут уже займаюся боксом, боротьбою, ну якби кікбоксингом, тайським. Ну, бої без правил, можна так сказати. Я вон зараз в понеділок, середу і п'ятницю ходжу на бокс, а в четвер і вівторок на вольну боротьбу. Я думав, що якби карате це саме, ну, тобто саме складне, але мені виявилося, так і є, що карате саме сильніше, бо в карате там і ноги треба включати, а тут, ну, одними руками проще, але тут треба ще й голову закривати.
Ну, а боротьба мені так, я для себе, ну вже тренер, якщо бере на змагання, то бере, якщо ні, то вже так, для себе просто, щоб навчитись боротися. Ну.
Якщо врешті-решт ваш вибір впав на бокс, знайте, що у цій дисципліні потрібно не тільки вправно рухатись та чітко бити, а й мати певні людські навички.
Самостійність, будь самостійним, вічливим будь, риси характера, щоб були сильні. Всі риси спортивні.
Та поки ви лише вчитеся самостійності, вам завжди зможе допомогти тренер. Це саме та людина, яка знає усі ваші слабкі місця та може вчасно направити вашу енергію у необхідне русло.
Ще до нього піджимай. З ударом тільки піджимай. Отдавай! Бить треба!
Особливо ця підтримка знадобиться під час змагань, адже серед безлічі претендентів на перемогу досить складно зберігати спокій та впевненість, тим паче, коли це представники з інших областей, про манеру бою яких ви нічого не знаєте.
Сьогодні до нас завітало 6 областей. Це Тернопільська область, це Волинська область, це Хмельницька область, Житомирська область. Вікові групи дали. Тут є і молодіжники, є школярі, є юніори. Це робиться для того, щоб наші діти шкільні всі прийняли участь в цих змаганнях.
Чому такий ажіотаж? Усе дуже просто. Змагання – це насамперед справжнє свято для спортсмена. Кому ж не хочеться продемонструвати свою силу та позмагатися за перемогу.
І дітям цікаво, і прийшло свято, настояще свято. І зараз кожен виборює свою перемогу на нашому маленькому рінгу. Досить буде добре і досить буде цікаво.
Звісно, кожен хоче стати найкращим, адже це неабияка приємність, коли після декількох напружених спарингів саме тебе називають переможцем.
Переміг Богдан Костюченко, вага Волинська. До рингу запрошується восьма.
То слід вперто крокувати до своєї мети, не лякатися труднощів і усе вдасться. Пам'ятайте, що тільки наполегливі досягають успіху і ті, хто щиро вірить у свої сили та мрії.
Наші боксери досить вдало вступають на всіх рівнях, тому що ми маємо і чемпіона України по дорослих, і призера України, збірників, тобто людей, які представляють нас і на міжнародній арені, нашу область. Зараз у нас є дуже перспективні діти, які і по школярах себе в майбутньому, я думаю, проявлять досить достойно, і в молодіжному боксі. Тобто досить такі перспективи є.
Поїхав ще на чемпіонат Європи по карате, де зайняв третє місце, перше на чемпіонаті України і ось розпочав з боксу.
Я займаюся вже понад 10 років. А цього літа в червні в місті Кузнєцовськ Виконав майстер спорту. Йшов до цієї мети дуже довго. В минулому році їздив на турнір класу А, який за перше місце присвоюється майстер спорту міжнародного класу, а за третє майстер спорту. Виграв один поєдинок, другий проіграв. Аби виграв, би вже б тоді вже присвоїв.
Спортивні захоплення – це, звісно, добре.
Однак у перервах між тренуваннями не завадило б відкривати підручники.
Адже на одній зі сторінок ви могли б прочитати правильну відповідь на запитання нашого опитування.
Тож, хто користується підручником не тільки як підставкою для чашки?
Зараз дізнаємось. Зима уже настала, а там і до кучугур зі снігу недалеко. Однак як же утворюється ця споконвічна зимова розвага? Уся вода на нашій планеті постійно проходить процес випаровування. Частинки водяної пари піднімаються у небо, де утворюють хмари. В атмосфері досить холодна обстановка, тому краплі замерзають, перетворюючись у кристали. Згодом кристалики склеюються між собою, утворюючи сніжинки. Сніжинки опускаються на поверхні землі, і якщо пора року холодна, вони не встигають розтанути і випадають снігопадом. Та чи знали про це наші співрозмовники?
Сніг. От коли холодно, коли вже нижче нуля температура, то якщо випадають якісь опади, вони замерзають і перетворюються на сніг.
Ну, сніг, ну, під час літа з води випаровується пар, вода випаровується, виділяється пара. І пара йде в небо і утворюються хмари. А ну, зимою температура нижче нуля. І коли йде дощ з неба, то поки ну, каплі води спускаються до землі, вони замерзають і утворюються сніжинки.
Сніг, вода, внаслідок того, що вода як падає дощ, то вода замерзає і перетворюється на сніжинки.
Сніг утворюється з того, що дощ капає, замерзає.
Стає дуже холодно і він за чогось створюється, бо стає холодно.
З води це твердий, здається, стан води.
Сніг в хмарах відбуваються процеси. <laughs> Ну, так, не знаю.
Із настанням холодів зростання дерев сповільнюється, так само, як і рух соку усередині стовбура. Коли цей процес набирає обертів, листя стає непотрібним і навіть шкідливим дереву, адже у стовбурі немає достатньої кількості соку, щоб живити листочки, і вони можуть замерзнути разом із деревом в цілому. Та й взимку недостатньо світла і тепла для виконання листям своїх основних обов'язків, а саме живлення дерева. Тому воно в'яне та опадає, а коли повертаються теплі дні, з'являється нове. Та чи знають школярі, чому опадає листя?
Восени приходить пора, <laughs> не знаю.
Не знаю, бо вже холодно стає.
То, що воно, ну, це закономірність для дерев, то, що якщо б оставалося б листя, то сніг осідав би на них і ламалися б гілки на деревах.
Тому що настала осінь, листопад.
Бо міняється пора року.
Ну, щоб підготуватися до весни, не знаю.
Тому що дуже багато випаровується вологість цього листя, і щоб дерево не загинуло, то тому вони скидають листя.
Місяць – це надзвичайно важлива та красива складова природи. Однак чому ми можемо спостерігати його вночі, однак не бачимо вдень? Річ у тім, що вдень місяць зазвичай знаходиться з боку землі, протилежно тій, на якій ми живемо. Іноді вона прямо над нами, але побачити її майже неможливо, тому що яскраве сонячне світло не дозволяє нам побачити відображене сяйво місяця. А що ж відповіли наші співрозмовники?
Тому що сонце закриває його.
Місяць день? Не знаю. Що не бачимо? Ну іноді бачимо. Іноді бачимо, іноді не бачимо.
Ну, земля обертається, і вдень ми бачимо сонце, а вже вночі, ввечері місяць.
Тому що сонце <laughs> день. Я не тому що взагалі видно одну сторону місяця, другу ніколи не видно. Правда, це не до того, але ж.
Ну, бо сонце світить і хмари його закривають.
Бо стає темно і сонце закриває його.
Бо ми на другій стороні планети.
Тому що сонце світить вдень потужніше, як би сказати, за місяць, і просто закриває його своїм світлом.
Інколи батьки чи викладачі у спробах достукатися до нас вживають фразу «зарубай собі на носі». Але що ж насправді означає ця фраза і звідки вона взялася? Виявляється, давній крилатий вислів зовсім не має відношення до носа, адже у давнину під словом «ніс» мали на увазі не тільки орган дихання, а й пам'ятні дощечки, на яких люди робили зарубки, щоб не забути про майбутні справи. Дощечок не стало, а ось крилатий вислів залишився й донині. Та чи відомий він школярам?
Ну, я не знаю, але я думаю, що зарубати на носі – це щоб запам'ятати щось важливе і його ніколи не забути.
Ну, означає, щоб нам якось в школі об'ясняли, що якби ми, щоб не, якщо зробив один раз, то вже кажуть тобі зарубай собі на носі, щоб на наступний раз такого не робив.
Запам'ятати.
<laughs> Зарубай носі. Не знаю, може, з того, що ніс видно весь час. Чи що, чи нос перед собою. Ну так говорять, зарубай нос, типа, запам'ятай, чи щось такого.
Ну, зарубай на носі запам'ятати, а чому їм саме на носі, не знаю, тому що на носі саме видно.
Чому саме на носі, я не знаю, але зарубай на носі означає, що ніби запам'ятати. Обов'язково все.
Ну, що як тобі сказали, то щоб ти запам'ятав на завжди.
Потрібно запам'ятати щось. А чому на носі зарубай? Щоб дійшло.
На сьогодні все.
Надсилайте ваші повідомлення та пропозиції на нашу сторінку в соціальній мережі.
А ми зустрінемось уже рівно за тиждень.
У новому випуску програми «Тінейдж простір».
Побачимось!
Це таке, знаєш, крабіки, крабіки.